Пофарбувала, дивиться. Па, готель. Зрозуміє, що готель пофарбував. Пішов дивитися, не розуміє, щось я показала, а що?
А внизу що должно бути?
Цеглина.
А?
Цеглина, кирпич.
Кирпичина?
Да.
А для чого?
Це називається готель для комах.
Така кирпичина, там же ж не по.
А в кирпичі там дирочки круглі. Пам'ятаєш, мені з кирпичиною привезли. Просто вона.
Це той кирпич, який штампований із дирками, да?
Да. А, це ж тут закрито. Яка гарна місцина.
Ох, йох. Це як в конторі.
Па, а що мені робити за цим столом? Я хочу прибрати. Тобі потрібен?
Слухай, та на що ти його прибирав? Хай він стоїть.
Ти зможеш ось оце ось зняти?
Конечно.
Бо некрасиво я помила чистеньке. Ну, надо, я це щось розпорки робив.
Ага. Я не взяв тобі этот.
<laughs> Пилюка, ой, павутина.
А? Ну, оце, щоб сохранити 90 градусів, вот этого, щоб воно отак не стало, як ложив кирпич.
Ага.
А оце опора, щоб кирпич не прижав, і щоб воно не було, не прогибу такого не було.
Угу.
Я не знаю, оцей коробок я вместе з этим, чи без цього було.
О, тут ще. Вмісті з коробком.
Оце теж було з коробком.
Ну, значить, спочатку коробок ти поставив, а потім вікно.
А, ну да.
Умный научный сотрудник, блядь.
Ото так.
А ну залізе, іди, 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 іди. Іди, я тебе возьму.
Вона щось хоче.
А?
Щось хоче.
Та що їй? Или їсти, или кота.
Ага.
Два варіанти.
Ну, показує в хату.
Да?
Да. <laughs> Їсти, їсти, он показує. Да.
Їсти, значить. Ну ладно, я пішов.
Ага, давай, папулечка, пока. Він пізніше прийде. Бо мама там салатик зробила, зателефонувала, що йти кушати, щоб він мене нічого не поїв. <laughs> Пока-пока.
Огірки, ой, огірки, помідори вчора закривала, я задовбалась, 8 кришок спортила. Вела за резинка і все, вела за резинка. Ето караул, ну як позривав, викидай к чорту.
Ось, а чого вон?
Тут койде резинка є тут. Я вже то й почала слабенько закручувати, перевернула, воно вода. Диви.
Та ти що? Ну, у мене також дві банки вилізла кришка, ну тільки дві і все. А ті всі нормальні. Це оцей таламус, да?
Отам проти почти в тім магазині я завжди брала.
Вилосить.
І ото, де резинка вилізла, може, воздух позриває.
Це, друзі, я зайшла в погреб, говорю, ой, ма, я розтоптала помідор.
Деякі красиві які. От уже, та ще жовтий.
Да. <laughs>
Ну, ні, красний. Такий помідор, от уже куйома.
Так отож, не хочу я банки дивитися, давай мені огірки, та я пішла, бо я не буду тут знімати, це погреб і тут консервації. А вона ж намагається розказати, показати, похизуватися, а я ж не знімаю. Тому огірки набираємо і йдемо, я хочу
Диви, які хороші, їх уже не буде.
Мариновані хочу зробити, солоденькі так поїсти.
Це затихе, ну більшеньке, де не тут можеш оставити.
То ж це на кінцівках професійних, да, наростають?
Ні, то ті Засолочні в мене.
Пізні.
Оце хороші.
А, ну, професійно відійшли, засолочні зараз у неї. От такі огірки.
Оце там за виноградом.
Мама зателефонувала, говорить, тобі потрібні? Говорю, так. <laughs> Ну, я хочу декілька, бо вона говорить, на 2-3 баночки тобі вистачить закрити.
Ну, що не оці, все одно ж їсти будеш,
Дякую велике. Да, ну клади, ні, нормально воно.
оставиш їсти.
Насіння тут немає крупного.
А то я оставила на салати.
Угу.
Вони такі гарні, а що?
Та тут огірочків ще дивіться, он скільки.
Та то курям, то.
Тут одні огірки. Так, виходимо до татка в майстерню, він там майструє. От.
Я сьогодні не дивилась, ну я вчора собирала їх, може сьогодні.
Таточко сидить в інтернеті, коментарі читає. <laughs> Бува, виходить зайти в коментарі, а бува не виходить. І ото говорить, та що ж я знову забув? А воно ж цікаво, що ж там написали під відеороликом.
Гарні, зелененькі, маленькі.
<laughs> Гарні в тебе огірки, в мене нема на огірок і на кріп не врожай. Нема кріпу. До речі, кріпу трошки вирвеш мені.
Так вирвеш, бо я його хотіла викидати, а тоді думаю, та не
Ага. Все, друзі, кріп і петрушка мені потрібна. В неї що це кріп, вона говорить, я його вирву, викину. А я говорю, матусенька, будь ласка, залиши, мене кріпу немає. Ну, вона залишила, оце для мене. І петрушечки. Петрушку прям отут з краєчку беремо так ось. Щоб і...
А тургун ти будеш свій, в мене може крепкий.
Тургун, та взагалі можна і тургун на этот, на огірки мариновані. Ну, я не буду кидати, хай уже.
А ти петрушки покидаєш?
Да, і петрушку там усе. Це такий рецепт мені Зоя дала, подруга.
Така окроп, а окроп.
І я по ньому весь час роблю.
Ну, ламати і тургуном,
Ні, тургун не треба. Тільки кріп оцей.
а сладкий перець ти не кидаєш?
Та ні, не треба.
Я це дивлюсь, що він у нас покрасніє перчик.
Ой, а що мені говорили, що перець почервоніє? А, зібрати в ящик, покласти, і він почервоніє.
Та він пов'яне.
Він пов'яне.
Пов'яне. Ну, вже то, вже он бурі будуть вже красніти і матун, да.
Ну, давай я ще. Хто перець? Ти хочеш огляд зробити 15 хвилин. Вона просто зібралась курей пасти, а ми ще вітали рідненьки з днем народження, невісточку. І оце вийшли, зараз я візьму хоч штатив.
Що його треба зараза, що пропадає.
Я.
Диви, які вже огірочки, воно ж швидко росте.
А що ти врятувала? Тобі вдалося?
Пропада, як там я врятувала.
Ну, огірки, я дивлюся, є.
Ну так є, воно ж пропаде листя, огірок вже засох. Положила, вона просачує вода.
І воно поливає огурчики.
То там людина написала: Іра, а ви трошки поливаєте чи дуже сильно заливаєте? Друзі, я говорю, трошки поливаю, тому що оця вода тепла на сонці нагріта на весь город. І вона кожного дня трошки так змочила зверху, воно під листячком волога. Бо ми ж показали, що капуста гнити почала.
Вона то не від того.
То не від того, вона і у сусідів.
Вона гниє не тільки в мене, я бачила, не там лежить яка.
Угу.
А взагалі, дивися, вже листя лежить, в'яне, як же ти її не полєш?
Да.
Ну нічого не поливала. Завтра воскресенье, може завтра піде дощик. Ну, його.
Та може.
Такий я, ну такий прямо красивий, ля. Ну невже він не покрасніє? І дивись, сіко його.
Ма, який в тебе перець. Там Тоня написала: Іра, знаєш, чому у твоєї мами такий перець, а в тебе менший?
Рясно.
Тому що вона коров'яку додавала, а перець на коров'яку дуже гарно росте.
А де я? Я не додавала.
Ти сюди не додавала тьоть Людину коров'яку?
А може і ложила, я не пам'ятаю.
Ти ж кругом клала.
У мене вже не було, мабуть, як сюди, а може і ложила.
А може й не було. Ні, здається, підожди, розсаду ти садила, мабуть, же ж клала кругом, ти сипала і ще й говорила мене.
Розсада це в горшочку була.
Да, ну ти ж говорила, трошки залишилося. Боже, який перець. У мене шок. У мене три перчини висить на одному Ой.
Що один на одному. Є, як це віта, я ж підв'язала, як воно видере. Диви, де підв'язала, і диви, аж куди вже пішов, і ось вверху нав'язався.
Да, а це що, зелений? А, це так тінь Ну, ви дивіться.
Ну, верхушка ж, а такий зеленющий, гля, який зелений.
Це зелений, це буде якийсь інший, може гіркий.
Чи вже він повернувся на лад.
Угу. Друзі, ви дивіться, що за перець.
Інтересно.
І ось наростав вже на горі. І он маленький, і росте, і росте, і продовжує.
Да. І росте, куди він росте, і цвіте, і цвіте.
І всі кущі густі, усі просто на перчиках.
Оце ж її з помідорами так не обривала, а ту херню, що ти обриваєш.
Пасинки.
Да.
Ага.
Отам оті одеські, отак уже перли, перли, а потім нагнулися, нагнулися і ще пруть.
Та я на перці не обриваю. Пошли, поки я хочу глянути. Туди йти.
Куди вони пруть?
Огірочки ось отак ось обробили, трошки відійшли. Все, жовтих крапинок менше стало. Ратунда перець скоро буде червоніти у мами. Ну, та вже час.
Оце може йому мало сонця. Не?
Да, мам, мало. Як сонце потрапляє, він відразу червоніє.
Його треба рідко садити. Він в мене вроді.
Рідко в рядок, і люди прибирають листя. Антолік, дивлюсь на помідорах, все обрізав, обірвав. Все, помідори поспіли, він їх зібрав. Я на гаргамель зірвала листя, відразу на другий день почали червоніти. А так висять 2 місяці зелені, не туди, ні сюди. Сонце багато значить для овочевих наших. Ну що ти, а що, відросло? Ти ж зрізала.
Вже відросла,
Друзі, відросла морква. Ви дивіться, яка густа. Ви пам'ятаєте, середину вона повністю зрізала до землі.
Ось поливаю. Лежать, в'язала, в'язала, диви, і вірьовка не видержує.
Боже. О, помідори розляглися.
Диви, що який крупний, і полягали, і красні.
Декілька днів мене не було. Дивіться, що з огірками професійними. <laughs> Так оце не професійний.
Ой, диви, яка присіла, я її не трогаю, думаю, хай на насіння. Вона вже впала, не видержує.
О, яка красива! Це жовтий перець. Дивіться, вона крупний залишила
От підв'язую, думаю, ну не трогатиму, хай на насіння крупне.
спеціально на насіння і не поправляє. Ну тут вона вже обірвала, тут таке вже.
І цвітна там дві штуки треба зрізати.
А що ти з перцем зробила? В морозилку чи...
Нічого ще не робила, їмо.
А, просто їдять. То ми з олійкою.
Я ратунду буду різати, я це її
А капусту то згнила, чи ти на борщ зрізав?
на борщ вирізала.
На борщик, да? Ой, он помідори, листя пропада, а помідорчики висять.
Тоже листя пропадає. Ну диви помідори аж до самого верха.
Да, ма, ну, а що ти хотіла? Щоб вони на віки вічно ті листя висіли.
Аж до самого верха.
Це дякую, що взагалі помідори дали плоди.
Ну а як його обірвати, воно буде в'янути.
Ні, воно не в'яне, воно відразу зріє. Вона думає, якщо листя прибрати, то відразу пов'яне.
Ось диви, в'язала, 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 в'язала.
Ой, яка копиця.
Диви, ну от куди йому рости?
3,5 метра, а ти показала 2,5.
Диви, попадали, диви, не поламались.
Угу.
І диви, які вже помідори он, вже
А мені подобається, я буду декілька садити одеських кущів.
аж підспівають. Просто попробуємо, які вони на вкус.
Це або ківі, це ще племінник з Одеси. Ай, помідори комарі кусаються.
Вони красиві, вони як покрасніють, диви, невеликі в баночку.
Ма, вони, мабуть, не будуть червоні, вони будуть зелені. А всередині трошки червоне.
Ну, може, я собирала, Люба й давала мені так не дуже красні.
Не дуже красний.
А насіння.
Це якісь цікаві помідори, що вони не будуть червоні, але будуть спілі.
Ну, ось у тіні подиви, які красні помідори.
Ну, то ж самі перші нижні спіють, а ті всі чорні висять.
О,
Ну, ти не обріжеш, тут бач, які чагарники заросло. Ну, помідор море, це гаргамель.
да.
Море, мені сподобався. Ма, я наконсервувала, які красиві в баночки.
Красиві банки.
Ой, нібито крашанки люди говорять.
А я вирвала, хотіла хоч літрову баночку накласти, і остались вони в відеречку.
Та ти що?
Красні наклала, а ті остались у відеречку.
І червона порічка, що воно у неї.
Яблучок у Саші взяла, таких хороших.
Білі, червоні,
Їздила. Ні, оті красненькі.
смачні.
І такі кисло-сладкі.
У мого брата.
Котенка їздила на поле.
А, на поле? А чому ти на полі була?
То, що вони там построїли.
А, То кудись в гості їздила, яблучками пригостили червоними. Смачні, а вона ж їх обожнює. Це її найулюбленіший фрукт після абрикоси і дині.
Ну, це теж вкусно.
Дама, говорю, найулюбленіший твій фрукт – це яблуко після дині і абрикоси.
Да, яблука я і Кристинки взяла відро.
Не дала мені договорити. Яка швидко. Хотіла спитати, диня з абрикоскою більше до вподоби чи яблучко?
Вкусно.
<laughs> Вся вона буде думати, дивіться.
Та я й дині люблю, ну і яблука люблю. Диви, квітка зацвіла вже вона та Людина.
Ура! Слава Богу! Я до
Людина, як вона, яке було таке засмоктане, і диви, як вони вибрались.
Да. Так вони стоять, не падають, диви, які красі. А і вона коли вся зацвіте, ма, ти будеш в захваті.
Як соняшник.
Да, вона ще крупніша буде.
Красиво, вона не зимня, ні?
Ні, вона сіється і знову вилазить з насіння.
Сама?
Да.
Диви, які, надо ж.
Може, вона дворічка.
А ці днем так взагалі, диви, які високі. І прямо такі вони білі, красиві.
Грамофони. Це вона про гібіскус трійчастий. Ти диви, як муха прицепилась, яка кос.
Казала Кристина, в неї білий отакий, каже, немає отростка, я б каже, білий вам дала.
Він не збереже сорт. Якщо ми візьмемо білий, він у нас буде рожевий.
Чого?
А усі гібіскуси так роблять. Дають тобі інший колір, а він стає рожевим. Майже буде рожевим у тебе.
Так у Кристини білий.
Ось я дала тобі білий.
А оця веточка. Може її отак прикопати, диви.
Ні, він з насіння.
А він з насіння.
Отож буде насіння й дасиш їй.
А, так треба насіння тоді дати.
І в неї їх мільйон проросте, воно дуже гарно пророста. Під осінь посіє там, щоб не загубити відміте, поливатиме. І пророста, воно і не поливать, говорять люди, повсюду пророста. Ще й замучаємось і хотітимем прибрати його. <laughs>
Оце диви, шапка яка.
Да, красива. Я говорила друзям, що воно схоже, як же, боніто.
Красивий.
Отакий пакетик чорнобривців, як...
І оцей кущик хорошо пішов, ось такий.
Ой, а за форзицію також людина писала мені, як обрізати правильно. А, коли відцвіте, треба підрізати, щоб отак залишалось сантиметрів 30 від землі. І знову наростає і цвіте. Треба ще й обрізати буде.
Ну, це ще не щас, мабуть, зараз молоде ще.
Ну да, то подивимось.
Забирай сумочку, не забудь.
Угу.
Оце я відкрию теж, диви.
Так, сумочка. Так, ну перці, все інше, то вже, друзі, іншим разом.
Бачиш, красиво. І петрушку забудеш.
Петрушку. Все я зараз візьму.
Це твоє відеречко, а моє я Є, щоб тоді віддали.
О, яка ета. Зацвіла уже вся. Оце кущ. Ой, як крокосмія.
Ну, ти якщо завтра закриватимеш, вона ж пов'яне, вона що ти сьогодні вирвала.
Ма, її суху можна кидати. Я ж кріп не вирвала. Чорнобривчик.
Ти там вона вирвала, ти ножом треба мені.
Та мені два кущика і достатньо.
Дати ніж.
Ні, не надо. А що, з корінням не надо рвати?
Перший я його хотіла вирвати.
А, ну я з корінням там уже. Ой, уже 18:25. Уже 18:20, оце да. Стільчик вона бере, стомлюється, ніжки стояти. Ой. Ой, тиша щось сьогодні така. Нема ніде нікого. Угу. Так, вони зараз сюди бігтимуть. А що це за гілка валяється обломлена? Гілка. Цікаво, там грибок прибрали, прямо в волоському горіхі виріс. Ой, біжать, біжать, біжать. І повертаються назад. Або мене злякались, або згадують, що тут нічого цікавого. А там їм цікавіше набагато біжать по доріжки до сусідів. Вон, дивіться, вже все. О, пометелили. <laughs> І оце завжди так вискакують різко і біжать на ту сторону. Різко повертають і за матусею.
Вечором хорошо, а днем жарко. Сьогодні я глянула 28.
Ну да, вдень ще жаркуватенько, ну все одно погода прекрасна.
Оце вона сюди залазить і вилазить, вона боїться там.
<laughs> В амброзію, друзі, дивіться, нічого.
<laughs> Вона боїться. Білу не пускаю, бо та як сяде, там я її не знайду.
<laughs>
А ця пішла, вона зараз вийде.
Да?
Вона боїться того чарника.
Боїться, вона там задихнеться в цій амброзії. І нічого їй.
Ну, їй, мабуть, жарко там, вона виходить.
А в мене, <coughs> да, в мене відразу в носі починає свербіти. Починає таке, як сльозки, оце як посидиш тут.
Ну, вона вже ворушить назад вилазить.
Ну, воно ж в повітрі, друзі, тут хоч скоси, хоч прибери. Пилок в повітрі.
Вийшла отак і коснув її оце геть.
Та не надо, ма, не буде, що попа. Вона відросте знову і дуже швидко.
Вийшла, бач? Вийшла, побігла, побігла. Ото біжать коло люди, коло забору, там у полі під сіткою напасуться, вони зараз усі туди побіжать.
Тільки ще гості.
І минут 10-15 і приходять сюди.
Угу. Угу.
Там зелененьке.
Оце ж ходила за яблучками, які яблука хороші. Каже, теж ні бризкали, ніде нічого. Ну, осипається, осипається дуже, ну гарні, їсти вони нема.
Ну, ти бачив так, а, осипається. Ну. А черв'ячки є всередині? А чому в нас черв'яки? Вони ж не обробляли також, як і ми.
Ну, я рвала ж рвані хороші. А ті, що падають,
А, в мене, да, ті, що падають, угу.
з черв'яком, може, з черв'яком.
А ті, що на дереві, ще гарні.
Ми рвали хороші.
Угу. Яблучка пригостили, он мої улюблені яблука ростуть. Називається сніжний кальвіль.
Так там нема, мабуть, їх, вони ж померзли весну.
Ну, та ну, ні, я дивлюся, он штук 10 я бачу яблучок. Висять, біліють, трошечки є. Ну, у нас і свої є. У мене оті білі яблука на подвір'ї дуже схожі на...
Та то вони вже осипались. У мене Сіміренка на стільки штук там осталось, такі яблука, отож.
Це Ніна написала, а я люблю семеренку, щоб вона полежала, аж прив'яла.
І я люблю. Аж прив'яла, да, вона добра.
І тоді вона добра, кисло-солодка, така класна.
Угу. Да. І не допускати, щоб вона дуже переспіла, бо тоді вона пісочна, а я люблю сочну.
Да. Да, мама терпіть не може оці всі пісочні, м'які. Їй треба, щоб хрустіло. Ну, я також полюбляю.
Оце красиво, там в газовім котлі вистелила їх, вони такі лежать красиві.
Що... Угу. Да. Ну, ладно, матусенька, з тобою можна безкінечно розмовляти.
Яблучка. Ну да, я
У нас тем.
сидю, мені можна сидіти.
Да, а в мене роботи і на завтра треба відео ще. Це до 12 буду сидіти. Мені треба йти, бо щось я сьогодні. То консервація, то ще щось.
Вместо смс-кам. А не вдруг тут важна яка смс-ка, я їх прочитати не вмію.
А, так вони, мабуть, вже приходять, а останні видаляються.
Видаляються всі, я вмію видаляти.
Да?
Ну, якщо я їх удалю всі, а не вдруг тут яка важна смс-ка.
Ну, давай, давай, я почистю. Достатньо буде. Так, все, друзі, мама вже буде заганяти курочок, іде. Я заберу зараз огірки з петрушкою і підемо. Ось стоїть відеречко. Все, мої хороші, на все добренько. Прийшла додому, мене зустрічають тут з усіх сторон. Одна лежить, вмирає, і той сидить, чекає, поки <laughs> двері відкрию. А я поклала у мами гілочку тургуна, все-таки взяла. Тургун, тархун, кріпчик, бо вона говорить, виривай, бо я його приберу. Їй заважає. Під осінь уже хочеться їй прибрати те, що не потрібно. І я вирвала більше, посушу, можливо, ще щось буду консервувати. І кріп завжди потрібен. Не врожай в мене на кріп і огірки в цьому році. Петрушечки взяла, бо татко в мене скосив, була в мене петрушка, користувалась.
Відростає потихеньку, зараз покажу. І ось огірочки, як наросли гарно. Добавимо і замаринуємо. А що ми будемо це намисто залишати? <laughs> Вони такі гарні, тут красиві, маленькі, якраз те, що потрібно. І їх багатенько, вони наростають уже і внизу в мене в пазухах. Я дивлюся, <laughs> без листя і почали огірки наростати. Оце, да, думаю, ми ж тут обрізали все. Одні он 4 пагона видовжені плетуться. Оце ці огірочки зберемо. Дивіться, як гарно видно зараз, поки сонце. А петрушка, зараз сумочку цю кладу. Ой, як тархунчик пахне, і кріп гарний. <laughs> Сидять. Я хочу подивитися петрушка. Можливо, в мене наросла. Воно гірки, як мої, пропадають уже все. Так вони не розрослися. І на городі пропали, і тут. Тільки кураж розростається і до сих пір плодоносить. Ось малесенька відросла. Татко коли скосив, він подумав, що бур'янець, разом з землею тут черконув, і аж корінці білі, круглі було видно. Відросло нормально, молода, тепер без стрілочок. Так що буде ще на консервацію своя петрушка. Ой, а тут калина. А тут калина. Наша Україна. Отакі червоні ягідки, мама радується. Ну, а що, вона мене пригощає, а я її калинку ось вирву. Вона любить чаї з калини. І поділюся. І будемо чайки ганяти взимку. Корисні, смачні з калини ми любимо. Все, мої хороші, гарного вам вечора, дня, раночку, тихої ночі, ну і спокійного неба.